Розірваний снаряд ер ес зе ве «Град». Бачимо, залишився лише металобрухт.
Це прикордоння Сумщини. Снаряд пробив асфальт і застряг у землі. Вулиця усіяна уламками.
Російська Федерація здійснила ракетний обстріл. Паралельно е, відбувся також артилерійський. О десятій дня нарахувалося близько сорока е, вибухів, сорока прильотів. Е, позаду у нас бачимо наслідки ракетного обстрілу, там далі, трошки лівіше, артилерійський обстріл, також було пряме влучання в будинок жилий. Е, було влучання в греблю місцеву, через яку е, рухаються автомобілі. По дорозі прямо впала.
Майже щодня прикордонні населені пункти області потерпають від обстрілів росіян.
Чисто по цивільному населенню. Не військових, ну нікого. Ну, люди займалися своїми справами, от бачите, он прямо посеред дороги розірваний снаряд града.
Ворог гатить з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню.
Знаходимося на, можна так сказати, на крайніх позиціях. Тут недалеко вже в тому напрямку державний кордон. За кордоном там, зараз вийдемо, покажу, видно, як е, строять фортифікаційні споруди вже ворог. Періодично відкривають вогонь по нам, ну, в основному це працюють міномети, ствольна артилерія, ну і також декілька днів підряд от, вертушки їхні літають, також випускають ракети.
Росіяни нещадно знищують цивільну інфраструктуру.
Це роздягалка старшої групи. Це виховательська була, це туалет був. Далі середня група. Менші дітки, читай. І віранда там, де вони спали. Тільки ремонт зробили. В нас, бачите, гляньте, що наробили. Ну, тільки-тільки був ремонт зроблений. У них що, куди ти кидав, ідіот, той, хто там такий був. І що ти думав в це время? Я ж кажу, я вам кажу чесно, я зараз пам'ятаю, мене просто волосся диби піднімається, я, ну, не знаю.
Дуже багато пошкоджено об'єктів критичної інфраструктури, особливо соціальних об'єктів. Пошкоджені школи, дитячий садок, п'ята школа, відділення пенсійного фонду, дитячі будинки-інтернати, де зроду ніколи не було ні військового, жодної, жодного військового в цих об'єктах не було. І, на превеликий жаль, страждають наші люди від цих нелюдів, які знаходяться у нас сім кілометрів від нас.
Сумський напрямок залишається найбільш небезпечним у північній операційній зоні.
Прикордонні населені пункти потерпають від обстрілів ворожої сили з території Російської Федерації.
Люди змушені покидати свої домівки та їхати у більш безпечне місце.
Вивезли всіх ми діток.
Бояться, плачуть.
Вони дуже бояться. Ви що?
Страшно.
Це стрес страшний для них. Спочатку ще було нічого, а зараз взагалі. Ви ж бачите, все місто виїхало.
Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв радить жителям прикордоння евакуюватися.
Глава обласної адміністрації знає, як провести цей виїзд і переміщення у більш безпечні міста. Все для цього є. Будь ласка, виїжджайте для того, щоб зберегти своє життя. Це дуже важливо. А сили оборони продовжать боронити українську землю.
Мама, не переживай, я покушал в шапке. Все хорошо, комарики летают, задолбывают по-жесткому, но мы с ними боремся. Пам'ятаєш тетю Галю з Курська? Так що вона не пройде. Границя під надіжною защитой. У мене все. Слава Україні!
Новини С Т С.
Володимир Зеленський ще тиждень тому зазначав, що Росія готує теракт на Запорізькій АЕС. Зона відчуження у разі вибуху становитиме близько тридцяти тисяч квадратних кілометрів, а площа потенційно забруднених територій – два мільйони квадратних кілометрів. Перевіримо, чи є у Сумах працюючі протирадіаційні укриття та чи знають сумчани порядок дій у разі теракту.
Поки що нічого не зробила, а так, думаю, щось треба, там, якісь ліки, десь кудись ховатись, закривати вікна.
Ну да, дивилися в, в телеграмі, знайоме все нам.
В якому стані протирадіаційні укриття у центрі Сум, йдемо перевіряти. У мапі, що надається місцевою владою, одне з протирадіаційних укриттів знаходиться тут, але воно зачинено. В одному з укриттів триває ремонт, три інші виявилися закритими. Ситуація не змінилась і після початку повітряної тривоги. Ситуація з цим укриттям аналогічна. Суми в аутсайдерах за станом укриттів в країні. Це питання нещодавно обговорювалося на засіданні ер ен бе о. Місцева влада зазначає, лише половина укриттів забезпечена усім необхідним.
Вони е, використовуються вже при наслідках е, не е, аварійного класу, а е, більш загрозливого. Їх всього у нас дев'ятнадцять в місті. п'ятдесят відсотків.
Сумчани говорять, читають повідомлення про радіаційну загрозу, але де шукати укриття знають не всі.
Ну, так, читаю, але нам нас навіть укриттів просто немає, а протирадіаційних взагалі не знаю навіть, такого і не чула.
Втім, пані Ольга склала план першочергових дій.
Це, по-перше, прийняти хоча б йод, якщо є, закрити всі вікна, не виходити, Йодові ці пов'язки, марлі, ну таке частково щось знаю, ну, а так, якщо, не дай Боже, це буде, звісно, Google, інтернет, все читати, вичитувати, так, це буде, звісно.
Підготуватись та ознайомитись з алгоритмом дій радять і рятувальники. П'ять простих кроків, які варто зробити вже зараз. Медики ж говорять, приймати калій йодид необхідно тільки в разі сповіщення органів місцевої влади або Де Ес Ен Ес. Обов'язково вживати препарати не потрібно.
Приймається одноразово, одна таблетка, це сто двадцять п'ять міліграм, приймається одноразово всім людям віком до сорока років. Лише у випадку, якщо це є сповіщення органу місцевої влади. Профілактично, просто коли узнали, що є вибух, приймати не потрібно, тільки в разі сповіщення органів Де Ес Ен Ес або місцевої влади.
Також рекомендують зробити запас бутильованої води та продуктів. Пити воду з-під крана не можна.
Вживати воду тільки бутильовану, те ж саме стосується харчових продуктів. Тільки запаковані продукти, герметично запаковані продукти. Якщо те, що було на вулиці, ми обов'язково його обробляємо, вити, мити водою з-під крану можна.
Сумчани ж не виключають найгірших варіантів та закликають всіх готувати завчасно.
Ну, я сподіваюся, що цього не буде. Дуже сподіваюся на це, звісно. Вся надія на наше З С У, на наших хлопців. І дай Боже, щоб цього е, російського карлика не стукнуло, щоб він щось зробив, підірвав, не дай Боже, АЕС.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
На Сумщині двадцятирічний юнак налагодив шахрайську схему. На популярній інтернет-платформі публікував оголошення про продаж товарів, яких насправді у нього не було. Брав із довірливих покупців передплату, а коли отримував кошти, просто зникав. Для реалізації свого плану зловмисник оформив одинадцять рахунків у різних банках.
У ході проведення досудового розслідування правоохоронці зібрали докази щодо причетності шахрая до двадцяти двох фактів шахрайських дій. Жертвами підозрюваного стали громадяни по всій території України.
Зловмиснику повідомили про підозру за статтею «Шахрайство». Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. У Сумах розпочалися вже традиційні спортивні змагання серед депутатів різних рівнів. Цьогоріч учасниками спартакіади стали шість команд області. Недригайлівщину на змаганнях представляє збірна із десяти депутатів Недригайлівської, Коровинської і Вільшанської громад.
Ми кожного року приймаємо участь в цих змаганнях, і а, це можливість проявити себе, а, показати, що ми щось вміємо, незважаючи на вік, незважаючи на зайнятість, на наші посади. А, і кожного року ми отримуємо непогані результати. А, ну, в першу трійку ми завжди входимо, тому сьогодні тільки перемога. Ми готуємось цілий а, сезон, а, в минулому році, от цілий рік пройшов, і тепер хочемо показати, чому навчились або принаймні чого ми не втратили.
Від Охтирщини цього року змагаються дві команди депутатів.
Черничанська громада, Охтирський район.
Ну, ми приїжджаємо вже кожен год. Вже ми то в возрасті, ну, ну хочеться ще трошки на сединою натряхнути. Ну, Охтирський район же должен виграти. По-любому.
Загалом учасники спартакіади змагатимуться у п'яти видах спорту – це волейбол, шахи, шашки, настільний теніс та футзал.
Ми з міста Героя Охтирка. Е, Нас сім учасників. Зараз дійсно важко зібрати команду, тому що е, причина – військовий стан і військова агресія Російської Федерації. От. Ну, все одно ми хочемо показати своїм прикладом, що ми за здоровий спосіб життя, за спорт, е, щоб показати своїм прикладом дітям також, щоб не забували займатися спортом і цим самим прославляли нашу Україну. Зараз також бачу, команди серйозно настроєні, буде така серйозна конкуренція. Постараємося дати бій і повернутися з перемогою.
Участь у спартакіаді також взяли збірна команда «Сумщина», до якої увійшли депутати обласної, міської і Сумської районної рад, команда із Липової долини та Березівської громади. Цьогоріч учасників менше, говорять організатори змагань, оскільки частина громад області перебуває в зоні ведення бойових дій і знаходиться під обстрілами з боку Росії.
Не дивлячись на те, що ворог обстрілює наші території, гибнуть наші люди, ми продовжуємо працювати на Сумщині, займатися спортом і віримо в нашу перемогу. Я бажаю вам перемоги всім нам. Пусть победит сильнейший. Слава Україні!
Змагання традиційно пройшли у спортивному комплексі Сумського державного університету.
Для нашого університету велика честь приймати змагання. Наша спортивна інфраструктура завжди відкрита. Я з великим, з великою повагою відношусь до сьогоднішніх учасників змагань, тому що це є черговим свідченням духу українського народу, який, незважаючи на ті складні часи, черговий раз підтверджує, що перемога буде обов'язково, тому що ми такий народ.
Всеукраїнська спартакіада депутатів Сумщини триватиме два дні. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.